Ну, тому що мова дуже важлива, і це наша зброя нашого народу. Коли ми говоримо українською, то нас чують, бачать, розуміють.
Ну, я вважаю, що не важливо розмовляти українською, важливо просто прививати любов до чистоти цієї мови і не змушувати це робити людей, а просто показувати, що вона гарна і така ж, як і всі інші мови, її не треба цуратися. І не треба її нав'язувати, примушувати, а просто треба намагатися її розмовляти, тому що це наша мова.
Це довга історія, можна довго балакати. Це код нації.
Як же, це ж наша рідна мова.
У кожного своя рідна мова. Наша рідна українська, ми говоримо українською.
Для мене це така ця красива мова солов'їна, сама співуча.
Щоб не підтримувати <clears throat> країну ворога.
Українці титульна нація. Ми можемо розмовляти, я так вважаю, на всіх мовах, які нам, ну, до вподоби. Але ми повинні бути українцями. Через це ми повинні розмовляти українською.
Ну тут, скажімо так, у мене трохи противоречие чувств. Я вважаю, що уничтожати зараз російську літературу – це варварство. Тому що я російський філолог по професії, я дуже люблю російську літературу. І тому я вважаю, що ні Пушкін, ні Лермонтов, ні Гоголь не винуваті в тому, що твориться. А взагалі підтримую те, що говорили українською мовою, тому що ми приїхали колись в Черкаси, чоловік був військовий, і дочку треба було в школу віддавати, а в Черкасах була всього одна українськомовна школа. Я була в шоці. В мій час український, якщо людина говорить українською мовою, значить вона з села приїхала. В основному вже в обласних центрах говорили тільки російською.
Ну, бо це нас ідентифікує як народ, бо ми українці.
Тому що це наша мова і наша держава, і чому ми не повинні розмовляти українською мовою? Всі люди, які живуть в своїх країнах, вони розмовляють своєю мовою.
Українська мова, вона показує, вона ідентифікує Україну, тому важливо, щоб російська мова не, ну, якомога менше зустрічалася.
Ну, це державна мова.
Ой, я завжди була, как говорят, русскоязычная. Мати з Донбаса, батько росіянин з Тамбова. Ми завжди розмовляли. І на роботі перейшла повністю на українську мову.
Не такі ми вже й тупі, щоб навчитись. Мені гидко розмовляти цією мовою. Сама, коли оце кажу на російській мові десь, сама потім себе починаю зненавидіти. А взагалі чекаємо перемоги, і я вірю, що це буде. І потім ми ще й будемо, як говорять, гордитися.
Ой, тому що мова — це перш за все ідентифікатор нації. Я говорю українською, немає сумнівів, що я українка. Якщо я буду говорити іншою мовою, ну, напевно, вони з'являться.
Ну як, це наших предків, як кажуть, це наші корні. А чужу мову треба, вірніше, знати і не одну. Чим більше ти знаєш, тим більше ти розвинутий.
Це наша рідна мова.
Для того Так, і рідна мова, і об'єднуємося ми всі, і ми сильніші стаємо, коли розмовляємо нашою рідною мовою, українською.
Тому що ми українці, наше коріння, наші діди, прадіди жили тут на цій землі, і ми повинні це робити, бо наша нація, наша мова, наша, вона не повинна іщезнути. Хай буде добре, все Україна.
Це дуже ну, мова — це дуже важлива складова кожного народу і для України також.
Взагалі, тому що продвигати українську мову, тому що на ній мало хто говорить зараз. Наверно, через це. Я все одно говорю суржиком, якщо чесно.
Тому що це наша національна ідентичність. Російська мова — це все ж таки мова Росії, зараз ворожої до нас країни, тому українська мова зараз пріоритетна навіть для тих, хто раніше розмовляв тільки на російській мові.